Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Володимир Зеленський відвідав Волинь. У Генштабі прокоментували ймовірність повернення воїнам Зе Ес У тридцяти тисяч гривень доплати. До України прибули системи «Патріот» ще від двох країн. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» дев'ятнадцятого квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. шістнадцятого квітня на Донеччині внаслідок поранень, отриманих під час танкового обстрілу ворогом, загинув волинянин Михайло Демський. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. Відомо, що сорокадворічний матрос був призваний до війська у серпні минулого року за мобілізацією. З честю та відданістю Україні служив командиром машини першого взводу морської піхоти. Про день та час зустрічі і поховання бійця повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Поки одні мужньо захищають рідну батьківщину на фронті, інші гамселять в тилу побратимів мало не до смерті. Жахливий інцидент стався у Володимирі. На території чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого в одній із душових кімнат знайшли по-звірячому побитого солдата. Чоловік більше доби пролежав в калюжі крові, доки його знайшли. Сестра солдата стверджує, що її брата побив молодший за віком офіцер. Що сталося у стінах військової частини, дивіться у сюжеті.
У місті Володимира на території чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого стався моторошний інцидент. Молодий офіцер по звірячому побив солдата, який нещодавно повернувся з фронту на реабілітацію після поранення. Зі слів сестри постраждалого Наталії Мендель, відомо, що старший лейтенант Василь Арійчук побив солдата Анатолія Грищука лише за те, що останній зайшов помитися не в ту душову кабіну.
На фотографіях мій брат Грищук Анатолій, військовий чотирнадцятої бригади, який був жорстоко побитий старшим лейтенантом Арійчуком Василем Тарасовичем, який на третім фото, за те, що брат зайшов митися не в ту кабінку. Він його збив з ніг і відгамселив ногами по голові. Захищатися брат не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд покинув його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм у нього відмовили ноги, бо мав велику гематому голови. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мерзота гуляє на волі. Через два дні його відпустили, бо має добрих покровителів. Вини не визнає, але грошову компенсацію пропонує.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поспілкувалися з товаришами по службі Василя Арійчука, якого звинувачують у побитті. Те, що ми дізналися, шокує. Кажуть, Арійчук не вперше потрапляє в скандали. Не під запис чоловіки стверджують, що як тільки він вступив на посаду командира роти солдатів строкової служби, то почав вимагати з них чималі суми грошей. Просто так або за якісь поступки. До того ж, як стверджує сестра побитого солдата Наталія Мендель, що в офіцера є впливовий покровитель і завдяки йому, молодому офіцеру, все сходить з рук. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» військові розповіли, що черговий виявив чоловіка в загальній душовій кімнаті після того, як солдат не з'явився на шикування. Він не міг піднятися, адже не відчував ніг, а на підлозі були калюжі крові та зламаний табурет. Чоловіка одразу ж госпіталізували, він впав в кому та, на щастя, вже прийшов до тями. Сестра постраждалого каже, що Василь Арійчук навіть пропонував гроші, але вини своє не визнає. Що ж насправді сталося у той жахливий день, будуть розслідувати правоохоронні органи.
дев'ятнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський відвідав Волинь з візитом. Під час візиту він проінспектував прикордонну ділянку та нагородив волинських прикордонників. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». На Волині гарант держави ознайомився з облаштуваннями державного рубежу на цьому напрямку, а саме на кордоні з Білоруссю. Також під час робочої поїздки на Волинь президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо облаштування та охорони державного кордону, а також актуальної безпекової ситуації в регіоні. У селі Нові Червища Камінь-Каширського району двадцятидворічний молодик побив чоловіка. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився вісімнадцятого квітня. Відомо, що між місцевими мешканцями виник конфлікт. Заступитися за свого батька взявся двадцятидворічний син. Він напав на сорокачотирирічного односельця та побив його. З тяжкими травмами чоловіка доставили до медзакладу. Зловмисника згодом затримали. Нині йому вже оголосили про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. У Ковелі оперативники викрили серійного злодія, якого підозрюють у вчиненні трьох крадіжок майна. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області. Підозрюваний зловмисник – сорокап'ятирічний житель Ковеля. Чоловік у минулому вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Нині правоохоронці перевіряють його на причетність до інших кримінальних правопорушень. Також вирішується питання про оголошення йому підозри. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Водій збив дорожній знак та втік. Як інформує патрульна поліція Волинської області, інцидент стався днями на вулиці Варшавській у Ковелі. Патрульні отримали повідомлення від громадянки, яка стала свідком Д Т П. Вона бачила, як водій «Шкода» здійснив наїзд на дорожній знак та поїхав геть. Згодом патрульним вдалося розшукати авто. Під час спілкування з водієм інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Однак проходити освідування на місці події або у медзакладі чоловік відмовився. На водія склали кілька адмінпротоколів. Господарський суд Волинської області задовольнив позов прокурорів в інтересах держави про повернення державі земельної ділянки площею вісімнадцять гектарів і вартістю понад сорок один мільйон гривень, яка належить до земель оборони і є прикордонною смугою вздовж українсько-польського кордону. Про це повідомили у Волинській обласній прокуратурі. Суд погодився з доводами про незаконність рішень органів влади про переведення інвентаризації земельної ділянки, розташованої між кордоном та лінією прикордонних інженерних споруджень, як земель сільськогосподарського призначення, що обумовило подальше її вибуття із державної власності. Суд скасував також державну реєстрацію земельної ділянки, що належить до земель оборони, та повернув її державі. Не варто чекати того, що настане день, коли сили оборони офіційно оголосять про початок контрнаступу, адже певні дії вже відбуваються. Про це заступниця міністра оборони України Ганна Маляр сказала в ефірі телемарафону «Єдині новини». За її словами, оголосити про початок контрнаступу в умовах війни неможливо, адже це секретна інформація. Водночас вона наголосила на тому, що певні контрнаступальні дії вже відбуваються. Загалом же йдеться про стратегічну мету Зе Ес У та держави звільнити всі наші території. Маляр також зазначила, що вище військове керівництво має декілька планів, з яких обиратиме з урахуванням ситуації. Тут не може бути лише один варіант дій, бо ворог також реагує на це. У Генштабі Зе Ес У прокоментували ймовірність повернення військовим тридцяти тисяч гривень доплати. Там заявили, що військові на передовій і надалі отримуватимуть сто тисяч гривень. Проте тим, хто в тилу, виплачуватимуть лише зарплату. Про це йдеться у повідомленні Генштабу у соціальних мережах. Там заявили, що додаткова грошова винагорода нараховується залежно від районів бойових дій та складності завдань, які виконують бійці. Цитуємо. сто тисяч гривень на місяць, як і раніше, збережені захисникам, які воюють безпосередньо на передньому краї.
тридцять тисяч виплачується військовим, які виконують завдання в районах бойових дій, але не беруть безпосередньої участі у боях із противником пропорційно часу виконання. А також тим, хто перебуває на бойовому чергуванні і бере участь у відбитті повітряних нападів противника, незалежно від району виконання завдання, йдеться у повідомленні. У Генштабі повідомили, що якщо військовослужбовці перебувають поза зоною бойових дій, у тилу, то додаткові бойові виплати їм не нараховуються. Вони отримуватимуть лише зарплату в розмірі двадцяти тисяч ста гривень. Також у Генштабі додали, що у Зе Ес У повинна діяти справедлива система виплат, і закликали припинити займатися популізмом та сконцентруватися на обороні держави. В Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Патріот» від С Ш А, Нідерландів та Німеччини. Про це у телеграмі написав перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк. За його словами, системи «Патріот» дозволять захиститися від ударів російських крилатих ракет та безпілотників. Павлюк подякував партнерам за суттєве підсилення протиповітряної оборони України. Крім цього, Німеччина передала Україні другу із чотирьох обіцяних систем протиповітряної оборони «Іріс-Т». Зауважимо, що окрім самого зенітного комплексу, Україна отримала також шістнадцять керованих ракет до неї. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Лікарка з Волині передала на Зе Ес У власне авто. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, керівник Любомльського відділення Леся Ткачук, дізнавшись, що для одного з підрозділів сто одинадцятої бригади тероборони потрібний автомобіль, її родина прийняла рішення допомогти військовим. Машина «Опель» у справному стані. Її заправили, і вона вже вирушила на схід України. Також цього тижня колектив центру відправив чергову партію домашньої консервації та інших продуктів для бійців, які лікуються в Луцьку.
Працівники Державного бюро розслідувань розпочали кримінальне провадження за фактом побиття військового у місті Володимир. Як повідомили у відомстві, у чоловіка виявили чимало травм. Нині призначена низка експертиз. У цьому злочині сестра потерпілого звинувачує офіцера Василя Арійчука. Сам військовий свою причетність до побиття заперечує.
Працівники Д Б Р проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця у місті Володимир Волинської області. Військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили дев'ятого квітня через добу після побиття. За свідченнями потерпілого, тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини. Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Опитали потерпілого та можливих свідків. Також працівники Д Б Р призначили низку експертиз, які мають встановити всі обставини події.
Луцький міськрайонний суд засудив до п'яти з половиною років позбавлення волі екс-посадовця Підгайцівської сільської ради Георгія Штефанесу за напад на журналістку та привласнення бюджетних коштів. Як повідомляє видання В С Н, це стало відомо під час оголошення вироку дев'ятнадцятого квітня. Ба більше, Штефанесу зобов'язали повернути сільській раді понад півмільйона гривень збитків. Разом із тим засуджений своєї вини не визнав. Нагадаємо, у січні дві тисячі двадцять першого року в приймальні голови сільради Георгій Штефанеса накинувся на журналістку. Тоді він працював проєктним менеджером сільради, зокрема керував ремонтами доріг в громаді.
Всі нормальні пацани у Бахмуті. Саме так почала спілкування із патрульними поліцейськими жінка, яку зупинили за порушення правил дорожнього руху. Вона слів не добирала. Налякала, що її чоловік депутат і що всі нормальні хлопці на фронті. Відомо, що під час такого спілкування на задньому сидінні сиділи діти, але це її не зупиняло. У коментарях українці засудили дії цієї дами і вимагають публічного вибачення. Патрульні все ж таки склали штраф за порушення П Д Р на п'ятсот шістдесят гривень.
Та п'ятнадцять діб на сплату.
У мене муж депутат, понял?
Так, один екземпляр нам, екземпляр вам.
А ти пі... а ти пі... дальше. Лучше палку, нормально, блядь, пацаны гибнут, а ты, сука, все жить пошел.
Ні, це, це екземпляр нам. Гарно, на все добре вам.
Делами, чому ти фігньою страдаєте?
А як наскільки серйозними?
А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, наприклад, машини на фронт везли, як я це роблю, а не, не транділ тут не стояв, чесно.
Так, також робимо.
Нате, держіть, що вам ще дати?
Я, я розмовляю до вас.
Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, мне вообще по барабану, на, придурок.
Добре, добре, добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, а вы вот, честно, не вам нехуй делать в жизни, вы страдаете, блин, честно.
Мені ваше, мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво.
Пошел.
Взагалі не цікаво. Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, я хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его, вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Можемо, можемо, можемо. Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека, сука, убрать?
Він не може.
Яна Миколаївна. Дві хвилиночки вашого часу, та й поїдете
Я ще раз.
Ось таке спілкування громадянки з патрульною поліцією.
далі. Добре?
Військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади Василь Арійчук, якого звинувачують у побитті військового Анатолія Грищука, прокоментував інцидент телеканалу «Конкурент ТВ». Днями у Фейсбуці волинянка Наталія Мендель опублікувала допис, у якому повідомила, що командир однієї з рот побив її брата до напівсмерті. Василь Арійчук повідомив, що на нього руки не піднімав, а лише накричав і вигнав з кімнати. Далі публікуємо всю розмову із військовослужбовцем.
Так.
Е, телефоную до вас з приводу інциденту, який трапився. Може, ви бачили, вже читали е, щодо побиття військовослужбовця.
Да, я бачу.
І кажуть, що це ви його побили. Можете, будь ласка, розповісти, як, як це сталося, чи взагалі це правда?
Ну, він так сказав.
Е, насправді сталося як? В десять годин ранку до мене зайшов цей чоловік в роздягнутому вигляді, весь мокрий і грязний. Я якраз тоді спав.
Угу.
Встаю з, встаю з кровати, ну, з ліжка і запитуюсь, що це такий взагалі, тому що я його не пам'ятав.
Угу.
О, він єлі стояв на ногах, тобто він був дуже сильно п'яний. Е, з слів інших людей, е, він прийшов, бо, тому що він, скажімо так, наклав штани до такої степені був п'яний, що, ну, штани зробив свої природні потреби.
Угу.
От. Я вийшов, почав на нього кричати, сказав за собою прибрати. Він прибрав і вийшов з кімнати, і більше я його вже не бачив. На наступний день, е, так як мені сказав, ну, вже мене забрали, сказали, що він побитий був.
А хто?
Незрозуміло, там одні говорять, що його хтось першій ночі бив, другі говорять, що може впав. <clears throat> В нього травма, коротше, сталася, що в нього вилив кров, кров, кров'ю мозок. Лікарі, наскільки я знаю, кажуть, що це може бути як і від удару, так і від падіння якогось, кажуть.
А чому вас звинувачують, як ви кажете, що ви?
Ну, тому що зранку, зранку я з ним сварився, було таке, що ми з ним сварилися. Ну, як, ну, людина заходить до мене п'яна, коли я сплю, до мене в кімнату.
Угу. Угу.
Мені не жалко тої води, щоб він помився, просто я, я, я на нього кричав, якого, чого, чого він прийшов взагалі п'яний до мене в кімнату і без дозволу мився. Там він зробив потоп і було грязно, розумієте? І тому я сказав йому помити за собою. Ну,
Ага. Кажуть, що це було якось в загальній тій душовій, чи як це, як це взагалі?
де це було?
Ну, типу, це загальна якась душова була, чи що? Чи як це?
Це душова у моїй кімнаті.
Ага.
Він до мене в кімнату зайшов і просто пішов митись п'яним. Це не була загальна душова, це іменно моя особиста. Я, я це знаю, все, ну, я знаю це, що він це каже. Тому що, я кажу, в нього, його перед цим було якраз ввечері була задувка. Офіційно, що він був п'яний.
Угу.
Офіційна задувка, підтвердження цього є. Його ще він...
А це командир якось може хтось підтвердити, що він був в такому стані?
В якому стані?
Е, алкогольного сп'яніння.
Алло.
Кажу, а в, алкоголь... в стані алкогольного сп'яніння може хтось підтвердити?
Звичайно, є офіційна задувка. Що він був або випивши, ну, що він був ще п'яний, ну, або з бодуна дуже серйозно.
Угу.
Офіційна задувка є, ну, все, все, все є в частині.
А дивіться, а хтось інший міг його побити? От, хто це міг взагалі бути?
Я не знаю, я е, взагалі його після того не бачив. Розумієте, в тому тій ситуації, що шукають взагалі, хто його побив. У мене на, ну, я, по-перше, навіть в берцях не був, так як він говорить, що його берці не бив, тому що це було десять ранку, В суботу.
Угу.
Я ще навіть на роботі не був, тобто я ще спав, я, я тільки встав і одів шорти і тапочки, все.
Угу. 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 Я зрозумів. Дивіться, кажуть, що то, того військового там знайшли на другий день. А чому його не шукали взагалі? Він там лежав тих два дні.
Я взагалі не знаю, це не мій підлеглий взагалі.
Ага.
Ну, він мав, він мав прибути на шикування, він не прибув, тоді його почали шукати рано на шикування.
Угу.
Ну, все, що я скажу, що ну, е, я його дійсно не чіпав. Мене знімали побої, повністю все знімали. Мене ні, ну, поки що не виявили ні слідів крові його, е, ні ви, не виявили ні синців, що в мене я його бив, розумієте? Ну, по камерах, ну,
А правоохоронці, правоохоронці вже з вами спілкувалися вже? От.
так, десь, звичайно, вони перевіряли по камерах і так далі. Це сталося, рахуйте, тиждень, це вже тиждень ця справа, ну, це е, майже, розумієте? Вже все перевіряли, там так само камери є, розумієте? Було, було видно, що я навіть ніяких берцях не був. Я виходив, курив, там, там камера є, там все видно.
Угу. Угу. А раніше от з вами от були, ну, з ним були конфлікти у вас?
Взагалі, я, я його, в принципі, давно дуже не бачив. Раніше, в принципі, конфліктів з ним не було, тому мені навіть не було доцільно його бити, розумієте? Він був не в стані, ну, не в стані, щоб його навіть бити, він є стояв на ногах.
Угу.
То, що я на нього кричав, да, це було, це, ну, є так само свідки, що я на нього кричав.
Угу.
Розумієте, є свідки, як він мив, ну він тоді побитий не був.
Угу. Тобто він вас звинувачує у побитті через те, що ви от тоді посварилися, так, ввечері, як він до себе?
Так, так, ну, да. Ну, я так думаю. Ми, ну, я на нього, ну, самі зрозумієте, така ситуація, ти, ти спиш, рано заходить до тебе якась людина, роздіта, мокра, п'яна, ну, ти ж теж не, не будеш мовчати.
Угу.
Кричати я кричав на нього, я не спорю, я це навіть не, не відказував. Ну, що так, щоб бити його, потім ще тим більше берцями, кажу, я навіть в берцях взутий не був.
Угу. Угу. Я зрозумів. А чому він саме до вас в кімнату пішов? Він зміг там міг до кого хоче зайти?
От це потрібно питати іменно нього. На рахунок цього.
Угу.
Він, от бачив, це якраз в цьому ситуація, що вони зняли з одного боку, як він це говорив. Це якимось образом стався загальний душ чи щось. Це іменно мій особистий душ. Того я сказав, чого він без дозволу зайшов в душ.
Угу.
Якби він був, розумієте, до мене, ну, там приїжджають люди, хочуть помитись. Які люди це нормально питаються, в адекватному стані, мені не жалко води, вони, ми, вони мились, розумієте?
Угу.
А коли заходить людина, вже тим більше помилась, мокра, навіть не витерлась, від нього воняє, робить мені у кімнаті, там, де я сплю, потоп. Ну, то ж любий буде кричати.
Угу.
Я зрозумів. Ви якось спілкувалися з ним після цього інциденту? Із родиною?
Я дзвонив його сестрі.
Ага.
Я запитувався, ну, як в нього здоров'я взагалі.
Ага.
Вона сказала, що з ним будуть розбиратися правоохоронні органи.
Ага. А гроші якісь вимагали у вас, от якщо вони вас звинувачують чи щось таке подібне?
Гроші не вимагали. Я сказав, що я готовий заплатити йому за лікування адвокату, тільки щоб від мене відчіп... ну, відчепились, тому що я його дійсно не чіпав.
Угу. А, ну, якщо ви його не чіпали, чому маєте платити тоді?
То, розумієте, в мене великі проблеми до цього.
Ага. Щоб просто вас не чіпали і не...
Ну, я вже, да, я готовий, кажу, я йому лікування готовий оплатити вже. Щоб просто, якщо йому дійсно там все серйозно, я готовий йому оплатити лікування, щоб мене просто не чіпали.
Угу.
Бо в цьому ситуації, в цьому вся суть.
Нині правоохоронці та військові займаються розслідуванням цієї справи. У Нововолинській громаді скасували договори оренди землі під церквами Московського патріархату. Як повідомляє видання БУХ, таке рішення прийняли дев'ятнадцятого квітня на сесії Нововолинської міськради. Зокрема, депутати припинили право постійного користування земельними ділянками Свято-Вознесенського храму Степана Бандери шістдесят вісім, Свято-Успенському чоловічому монастирю в селі Низкиничі та церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона на вулиці Вернадського. Рішення депутати прийняли одноголосно. Нещодавно рішення про заборону У П Ц М П на Волині прийняли одинадцятого квітня і депутати Волинської обласної ради. Рашисти атакували Харківщину вісімнадцятого квітня. Ввечері нелюди завдали авіаційного удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди та ринок. Сталася масштабна пожежа, горіло біля шістдесяти торгівельних павільйонів. Про це повідомили у О В А. Поранення отримали двоє людей, допомогу їм надали на місці. Окрім того, під час пошуково-рятувальних робіт на місці авіаційного удару знайдені тіла двох загиблих цивільних людей – п'ятдесятирічного чоловіка та сорокачотирирічної жінки. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше п'ять житлових будинків. Поранення отримала вісімнадцятирічна дівчина. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу ес ем те Дворічна Куп'янського району було поранено сімдесятисемирічну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа. Деталі встановлюють. Предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній відвідає Володимир-Волинську єпархію. Відомо, що візит заплановано на дев'яте-десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Програма зустрічі і заходів предстоятеля буде опублікована згодом.
На Волині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки паводків. Як повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес області, вісімнадцятого квітня підрозділи служби сто один Волині здійснили два виїзди для надання допомоги людям із проведення робіт з відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Зокрема, роботи проводились у Ковелі та у Ківерцях. До робіт залучали дві одиниці техніки, шість чоловік особового складу, відкачано понад сто п'ятдесят метрів кубічних води. У Луцьку легковик збив пенсіонерку, яка переходила дорогу по зебрі. Як повідомили в поліції Волині, автопригода трапилася вісімнадцятого квітня на вулиці Рівненській. шістдесятивосьмирічний житель Луцького району, керуючи автомобілем Audi а чотири, наїхав на шістдесятишестирічну місцеву мешканку, яка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П пенсіонерка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували у відділення травматології. Водій транспортного засобу був тверезий, триває слідство.
Війна в Україні закінчиться в дуже близькому майбутньому. Про це заявив голова Головного управління розвідки при Міністерстві оборони України Кирило Буданов під час спілкування із журналістом ей бі сі News.
So I can
Журналіст, якому Буданов давав інтерв'ю, зауважив, що голова української розвідки дуже точно і правильно передбачив початок повномасштабної війни в Україні.
we
Тому представник преси запитав, коли закінчиться російсько-українська війна і чи може Буданов назвати конкретну дату.
we investigated states, as I know, investigated. We don't have
Given that your prediction about the start of the latest invasion was correct, what is your prediction about when this ends?
in very, very nearest future.
Near future.
Very nearest.
Why are you so confident?
Because I know this.
Волинь знову у жалобі. На війні загинуло троє волинян, а саме Анатолій Новак з села Звірів, Юрій Веремчук із села Мар'янівка та Артур Трофимюк із села Сокиричі. Бойовий медик механізованого батальйону Анатолій Новак тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження загинув п'ятнадцятого квітня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Трагедія сталася поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. Старший сержант сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади сухопутних військ України Артур Трофимюк загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року героїчною смертю. Біля того ж населеного пункту загинув двадцятидев'ятирічний Юрій Веремчук. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Хоробрі українські воїни продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто вісімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще шістсот двадцять орків. Танків загалом знищено три тисячі шістсот шістдесят шість одиниць, чотири минулої доби.
Бойових броньованих машин спалено сім тисяч сто десять одиниць, одинадцять за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять одиниць, за добу дев'ять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот тридцять вісім штук, засобів пе пе о за весь час росіяни втратили двісті вісімдесят п'ять одиниць. Також знищено вже триста вісім ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто три одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі триста сімдесят шість одиниць, двадцять три за минулу добу. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук, кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці, за добу шістнадцять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила триста тридцять штук. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. Російські окупанти вночі вісімнадцятого квітня запустили по Україні іранські дрони «Шахед». Як повідомили у повітряних силах Зе Се У, на Запоріжжі воїнам вдалося збити шість повітряних цілей, а саме «Шахеди», а також один «Орлан». Також противник спрямував на Одещину атаку шахедами. Воїнами зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування знищено десять із дванадцяти дронів «Камікадзе Шахед».
Ворог вночі атакував шахедами нашу область. Слава Богу, спрацювали сили протиповітряної оборони, але, на жаль, є і влучання в один з об'єктів інфраструктури. Попередня інформація, постраждалих немає.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.